Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам одну квітку. Ну, мені вона нагадує магнолію. Ну, а ви можете назвати її будь-як. Тому зараз спустимо трошечки лишнє. Називайте як завгодно. Ну, мені ця квітка дуже-дуже подобається. Так, що ми робимо? Беремо наші шпажки, фіксуємо на ту висоту квітки, яку ми хочемо зробити, і робимо основки. Скільки вам потрібно. Я тут подумала і вирішила вам показати, як зробити ті ж самі квіти на цвяшку. І ми робимо точно такі ж основочки. Ну, я зроблю не дуже високі, тому що там я можу підм'яти або обрізати. Ну і тут давайте зробимо теж приблизно такої висоти. Все, основки готові. Тепер беремо насадку травичка, будь-яка, яка у вас є. І робимо ось такі серединки. Нічого тут важкого немає, це ви все знаєте. Хто не знає, будь ласка, зайдіть на мій канал, там є дуже-дуже багато відео, де ми все це робимо. Тому що далі будуть йти більш, як сказати, важкі квіти, які вам, ну, я вже там не буду такі деталі вам розповідати. Так, те ж саме ми робимо на шпажках. І відразу профарбуємо наші серединки. Беремо барвничок, пудру і профарбуємо тихенько наші серединки. Колір ви можете вибирати самі, який вам до вподоби. Тепер ми беремо насадку Лотос від насадка UA. Посилання, де її купити, я залишу в описі під відео. Ось так вона виглядає. Велику. Там є маленька, а я беру велику. Так, ну і почнемо з цієї. І тепер нам потрібно зробити три пелюсточки. Дивіться, по-перше, маса повинна бути гарно вимішана. Не поспішайте.
Натисли на мішечок і витягуємо. А що це в мене там прилипло? Щас. Дивіться, яка краса. Ну, тут я зависила. Ну, нічого. Що це в мене тут? Зараз протремо. Щось там зачепилося. І тепер робимо ще три пелюсточки. Дивіться, ми тиснемо на мішечок, тепер відпускаємо і витягуємо, не поспішаючи. Гарно вимішуйте масу. Зафіксуйте, як я тримаю насадку. Я її не відвертаю ні сюди, ні сюди. Зараз давайте я вам ще покажу на шпажці. Дивіться, якби обнімаємо, і я стоячи відпускаю і ставлю пелюсточку. Все, відпустила тиск, витягнула. Тисну на мішечок, відпустила тиск, витягнула. Так. Так, воно таке і є. Тому що велика насадка. Але ось тут ми слідучим рядочком ми прижимаємо попередній листочок, обіймаючи, і робимо те ж саме. Дивіться, яка краса. Тут ми вже потім, хай трошечки стабілізується, ми потім там підіжмемо. Так, покажу ще, ще раз повторюсь. Гарно вимішуйте масу, без пузирів вона повинна бути, як на тюльпанчики, можна так сказати. <clears throat> Бачите, один день нормально голос, а другий день ні. Це нерви. Мені вже сказали, що це нервове. Перенервувалася, от вам і результат. Бережіть свої нерви. Дивіться. Тут ми простабілізується трошечки, ми потім це все заглажується і зглажується. Дивіться, яка краса. Так, і це ще не все. Ну, фактично, це все. Зараз я ще вам на одній на шпажці покажу і потім покажу вже, як опудрювати. Дивіться, раз, <clears throat> два, Три. Єсть. Ось такий три листочка. І між ними ще по листочку, піджимаючи попереднє. Раз. У вас повинна маса бути гарно збита, як на тюльпани, а потім гарно вимішана. Дивіться, яка краса. Так, все.
Скільки може коштувати майстер-клас по зефірній флористиці? Гадаю, ви знаєте, для вас все безкоштовно. Тому сама краща вдячність від вас – це поставити лайк, коментувати, підписуйтесь, рекомендуйте моє відео. А якщо є бажання підтримати фінансово мій канал, в описі під відео є посилання на Монобанку.
Я доробила і інші. І тепер, дивіться, можна залишити їх в такому стані. Серединки можна зробити будь-якого кольору. Ну і, звісно, квітка буде, ну, не знаю, лотос, магнолія. Ну, от воно мені більш на магнолію схоже, хоча можна і лотос зробити. І тепер я, якщо це магнолія, то я хочу ще таким же кольором, як ми робили цю серединку, профарбувати, просто опудрити знизу. Не всю квітку. Ой, бо це я вже, он, бачите, пальцем влізла. Будьте обережні. І ось так, буквально капельку. О, ось так, дивіться. Ось така квітка. Залишаємо її на стабілізацію, на дозрівання. Ну, це буде залежати від вашої вологості повітря в кімнаті. І потім при опудренні ми доформовуємо ось тут, піджимаємо те, що нам не подобається. Якщо ви зараз почнете це робити, вони обламаються, не потрібно це робити. Почекайте, поки вони дозріють, вони будуть піддатливі, прижимаються все добре, все чудово, якщо ваша маса дуже добра. Далі, в цьому випадку, якщо ви хочете, ви точно так же можете зверху зробити листочки. Я не люблю, я листочки роблю окремо. Тому ось таким чином. Ну що, все. Я думаю, це дуже-дуже легко, дуже просто. Уже опудрювання і все інше я вам не буду показувати. Тому робіть, творіть, це дуже легко. Можливо, ці я залишу взагалі біленькими. Ну, подумаю, тут потрібно подумати. Все. До зустрічі, до нових відео. Люблю вас. Пока-пока!